Всім привіт. Лариса йде скупляться, я кажу, пошли будемо ціни знімати на продукти.
Ну.
Таке відео на цьому каналі не було, хоча я не знаю, де воно вийде, чи на Родичу, чи на Дон Капусті, ну десь воно вийде. Підписуйтесь, давайте глянемо, що по чому, самому інтересно. Черешня 29, клубника 11,90. Хороша ціна. Квашена капуста 7,50. Добавляйте 0, примерно получается гривня. Ну, якщо то лучше на 11 умножте. По трояки чесник, дивіться, який здоровий. 6,50 пекінська капуста, типу 8 огірки. Редиска по трояки. 2,50, дивіться, яка здорова. Глянь, яка вона здорова. Ого.
Ну.
Це по 2 злотих. Цибулька зелена.
To urwę wam liście.
2 злотих перчик. Чи перчик, укропчик, кажу перчик, пардон.
Я тобі ще така мало буде.
Люди йдуть, но клубника 10 злотих кілограм, здорова. Действительно здорова.
Ви 6,50.
6,50 редька, укроп і редиска. Оце вже уровень.
Чуєш, редька, укроп і редиска.
8 злотих кілограм огірки, 6 злотих хуже. Цвіти 1,20, 2 за 30. Ти подивись, 35, 20, теж 25, 20, 15. Ну, я думаю, все видно, що я коментую.
Кефіру.
Помідор 5,80, вообще хороша ціна, 2,50 чесник, дивіться, який здоровий. Цукіна 5 злотих. Трускавка 12 вам. 8 капуста хороша, 5,80 огурчики. О,
Krzysiu! Dzisiaj gościu przyszedł i zdjęcia tobie robi.
34, 34 злотих горох.
W gazecie będzie.
Оце не бачу.
No robi zdjęcia.
50-58 за оріх за кілограм.
Але він фільмує, але не пана.
2,90. Картошка молода. Кстати, вчора брав бедренки, вкусно. 3,90 огурчики, дивіться які. Ну, бачите, типа не кондиція. Двойні, трошки репнуті. Яка йому різниця? Капуста 7 злотих. Ну, це лайк. Свіжа, красива. Аж скрипить така, знаєте, потужна. Тоже цвіточки отакі от красиві, якісь 20. Брунера, не знаю, що це таке. Зуранка чи журанка. Ну, якісь прикольні. Волосаті теж, бачите. 4,50, чищена 7 злотих за кілограм. Це 15, 110. 32 черешня. Ці по 5,90 помідори. 5,90, ці по 8,80. Це хороший малиновий чи бурий, як це 4.
Так я тільки що там за 5 взяла.
Капуста по трояки 5,80. Таранька. Що там по чому?
Боже, як вона пахне.
О, не бачу, та вон 8,50 вобла, бачите?
Смакота.
Окунь 95 за кілограм. Ну, примерно 0 тисяча гривень за кіло. Лящ 95, снеки 18. За 100 грам, наверное, цього не бачу. Що там ще є, Лариса? А ну нам продемонструй. А бички є? Почому бичок осічки? Не бачиш? Де які?
98.
98 тисяч за кіло. Лящ ікра 95.
Кажуть, можна, конечно. Значить, чехонь 40, салака 39, брюшка, ой, хороші, до пива, но я не п'ю, 72, вомер. Ой-ой-ой. Скумбрія 51, дивіться, яка красиво, аж блистить. Пахне, конечно, нічого не можу сказати. Рулетик 190. Це ті, що в тіктокі там рекламують, аж ссикаються. Вушка 10 злотих за 100 грам. Це 1000 за кіло, ну клас. 98 мідії, колбаска, дивіться, яка красива, 68. Селедочка наша 27. Минуточку, сейчас перейдемо, я вам сюди покажу. Поляна Квасова, не знаю, почем отакі от сухарики, снеки. 6,50, бекон. Тюлька, бо ви спрашивали, там 27. А хамса десь теж було. Скумбрія солена 32. І такі от ціни. Так, а що у нас там пельмені, пельмені, крабові палички, крабові палички 250 за кіло гривень, примерно, ну 260. Пельмені вам, думаю, видно, от. Вон вони курячі, які хоч. Такі здорові пачки. А що це таке за риба, я не знаю. Кіжук, кіхуч. Вомер 58, брюшка 45, скумбрія 42,50. А креветка мольва 59. Креветку не бачу, немає ціни. Тоже плотва. Лящ по 60, невеликий, той 65 здоровий. Бичок 110. Ой-ой-ой. Хек, он чи що, судак 48, щука, нема ціни. Ковбаски, подивись, які шабова. Копченості, он щоки копчені. Що там є? Подивись, скільки їх завалено просто. Тут їсти мені б на 3 года хватило. Ковбасою давиться. Горлянська, ціле кіло.
Угу.
Знижка. А що, спросиш, що почем, чи ні?
Dzień dobry.
Минуточку. Сейчас спросим. Що будеш спрашивать?
A w jaką cenę?
A ile chcecie tej kiełbasy?
No, nie wiem, z pół kilo.
2 kilo po 20 zł.
2 по 20?
No.
2 кіло по 20 злотих, то есть 200 гривень за кіло.
No to poproszę w takim razie.
Подивіться, яка красота.
Po 17.
А 3 кіло по 17. Подивіться, скільки копченостей. Ребра. Клас. А пахне просто. Бочок теж сказали по 20. Ну, оці от штуки по 20. Дивись, яка там муха лазить здорово.
Угу.
Отаке вийшло в нас відео. Лариса вона купила ковбас, баламбас Сашкові. Я їй допомагаю нести своїми сильнішими руками. Вона мене не просто так взяла.
Конечно, бо я вже не можу нести.
Ну, вона знала, кого вона брати просто сильними протеїновими руками.
Конечно.
Що ще інтересує, спрашуйте, познімаю, як буде время, бо времени не так багато, жарища просто ужас. По 10 злотих все, за штуку по 100 гривень, 2,5 долара. Оці от, дивись, прикольні.
Окей. Ти?
Да, з глазами дома лазить, ні?
Ну.
М'якенькі.
Ні, то я знаю, що хочу, типу, поняла. Таке, щоб і місто.
Які? Сашкові, щоб.
Ні, місто можна було в них вийти.
Бебі, ну це якісь детські бебі.